І так, друзі, коротеньке відео. Знаєте, оце бува, береш у людини якийсь агрегат, і він на тобі ламається. Так, в общем, Технополь, рублячий каток. Катки проходять по 400-500 гектарів соняшника в год, це мінімум. Це мінімальний його наробіток. Який рік, я не знаю, вони там щось казали 20-й, вроде би, щось таке роки. Там табличка навіть вже стерлася. Соответственно, бачите, які ножі. О, блін. Гострючі прям. <laughs> Вони вже стерті. О, так, в общем, діло своє робить. Не так, як нові, ну роблять. І знаєте, як обично, ти береш і на тобі ламається. Так, в общем, до чого я веду? Ось ця частина, розсипався підшипник. Розмололо і резин. Ну, розмололо підшипник, з'їло резинку. Врешті-решт, резинка 3000, підшипник, хто знає, який тут стоїть, невідомо. Оця вся в зборі канітель. Так як нам все швидко потрібно було, вона щось там стоїть 9 тисяч, ну в техноторзі за 9500, щоб швидко її ми достали. Бо завтра треба їх вже в 7 ранку вже на базі, щоб вони стояли. Так от, Технополь, магазин, подзвонив, говорю, типа, так і так, там якась дівчинка Оля. Кажу, так і так, треба така вещь, не знаю, як вона називається, кажу, там резинка, все, на рублячий каток. Хорошо, ми вас почули, ми передамо номер менеджеру. І все. 2 дні пройшло. Менеджер не подзвонив, хоча я через 2 години передзвонив обратно, та ж сама дівчинка, все. Каже, ми передали менеджеру, вони, значить, на магазині, вони трішки зайняті. Думаю, хорошо, передзвонять. Двоє суток. Ні сном, ні духом. От такий у них магазин оцього Технополя. Ложили болт і все. Це при тому, що срочно треба було. Срочно. І ми дзвонили до них, именно в них хотіли купити оригінальну запчастину. Ну що ж, купили в других. Ото такий сервіс від Технополя.